Та зворушливе село було. Люди всі на вулиці повиходили. Всі, хто там кричав, хто плакав, хто кричав «тікайте звідси». Зараз я начальник вогневого відділення, ну, по народу, як кажуть, начальник мінометки. Дрон пролітає, бачить групу, і він не роздумує нічого, і просто одразу йде на удар. Почалась війна, ми були в наряді, служили на кордоні з країною-агресором якраз. І ночі нам повідомили, що наші суміжники, що почалось повномасштабне вторгнення. Собственно, так на роботі і зустріли її війну. Далі займали оборони по населеним пунктам і так до, до самого міста Кремінної. Перший день війни, коли почалась повномасштабна війна, та вже вечором, в цей самий день, вже село було в окупації. Ну, так воно з першого дня війни знаходиться в окупації по сьогоднішній день. В рідному селі ми оборону не займали, там недоцільно було держати оборону. Не було таких ні рубежів, ні укріплень, нічого. Та зворушливе село було. Люди всі на вулиці повиходили. Всі, хто там кричав, хто плакав, хто кричав «тікайте звідси», хто кричав «куди ви». Різні моменти. В той день побачив його крайній раз, то і все. Це в двадцять другому году. Пройшов мимо дому, зупинились, бабуся винесла тормозочок, так сказати. І все, і рушили далі. Тяжко було, але вибору немає. Ну, саме таке, що було гаряче, це місто Кремінна в началі, де ми стояли з суміжниками нашими. Після того на ротації були Сватовський напрямок, Харківський. Найважчий період це був в тому році, Константинівський напрямок. Село Курдюмівка, там штурми відбувались, там відбивали, прикривали наші передові позиції хлопців, лізли кожен божий день, можна сказати. Працювати приходилось і днем, і ночі. Время на відпочинок особо так і не було в нас. Зараз я начальник вогневого відділення, по народу, як кажуть, начальник мінометки в підрозділі. Зараз хлопці займаються протидією дронів, так як дронів зараз багато, а міномет, як недоцільне зараз використання його такого калібра, як у нас вісімдесят другого. Тому хлопці заступають на вогневі групи і вражають дрони, які слідують по маршрутах для враження наших побратимів. Це така зараз основна задача і сама важлива вона вважається. Відбувається двадцять чотири на сім. Абсолютно. В будь-яку пору доби Хлопці прослуховують або передають їм, що йде дрон ворожий, без різниці там який для і еф пі вішок, для мавіків. Такі ми цілі вражаємо. Це наші цілі. Складна зміна була тиждень тому. У нас происходила евакуація наших, наших хлопців. Був наш підлеглий триста. Машина за ним поїхала. І на точці евакуації сидів дрон, еф пі ві ждун на двохповерхівці на криші і чекав уже нашу машину. Машина під'їхала, хлопці почали загружатися туди. І дрон зайшов на удар. Не долетів, може, метрів вісім там до машини. Хлопець, який відповідає за безпеку при посадці людей, замітив його, збив. Зараз, чесно, все залежить від самої людини. От її смікалки і як вона діє, як, щоб була стресоустойчива. Дрон пролітає, бачить групу, і він не роздумує нічого, і просто одразу йде на удар. Три секунди, чотири секунди, все. І за цей період тобі треба знайти якесь хоча б малейше укриття і відпрацювати по нього. Можуть просто, як кажуть по-нашому, іздіватися. Побачили піхоту, буде крутитися, крутитися над ними. Побачиш, що там одна людина або дві. І все, залишить, їх, полетить далі. Позивний дали на ротацію, як ми були в Чернігівській області. Хлопці називали Бандерасом мене, так як мене звуть Антон. Ходили, називали Антоніо Бандерас. Потім казали, ні, Бандер у нас багато, каже. Давай, каже, ти у нас будеш Хохол. Я кажу, Хохол так Хохол. Вже як вторе ім'я прижилось. Мотивація одна – це дружина, і в мене недавно народилась донька, і зараз піврочку. Це для кожного з побратимів, з колег єдина мотивація – це рідні. Що ми тут заради того, щоб вони там спокійно відпочивали. І також ми додому приїжджали і спокійно жили. Бажання помсти є завжди. Це з першого дня, як злость така маленька на, на всіх, хто, як кажуть, вигнав з рідної домівки. Більше себе бачу як військовим. Вже привик, як втора родина. Поэтому будемо служити, когось навчати. Маленька особиста мрія. Та вона така, як і у всіх, щоб воно закінчилося все. І бачити, як росте донька. Вона народилась, я був на війні, бачив її пару разів тільки, тому це одна і мрія, і стимул.